Був дуже хорошим, до всіх людей ставився дуже добре. Він на свої 20 років виглядав, як йому 30 наче.
Завжди був на позитиві, от, завжди був, ну, таким прямим, добродушним, цікавим. От. Ну, як всі молоді люди. От. Вмів чути, знав, як коли що сказати, і загалом був хорошим хлопцем.
Він був сиротою, але мав велику родину побратимів, гвардійців і в подальшому воїнів Збройних сил України. Побратими розповідали і розповідають, згадують його, скажімо так, тільки з позитивної сторони, тому що, по-перше, він був 18-річний, мав велику мотивацію для того, щоб виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Відповідно, дуже старався, хотів бути взірцем для особового складу, по-перше, по-друге, якби досягти в житті того, щоб, ну, скажімо, з нього брали приклад.